Майже по тридцять три з половиною гривні за літр скрапленого газу заправляє своє авто на одній із А З С Ужгорода пан Ярослав. Водій встановив спеціальне обладнання понад п'ять років тому. Тоді це було вигідно, а зараз, каже, дорого, а їздити треба.
Ситуація ніяка, тому що топливо дуже дороге. І було по сім, по сім гривень було літр. Зараз тридцять два чи тридцять три. Знижка один гривень тут і все. Як, як і всій державі, все для пенсіонерів все дорого в державі, все. Починаючи з продуктів, житлом і так далі. Плюс пенсія ніяка, маленька зовсім людей.
При цих цінах заправлятися газом невигідно, стверджує і пан Василь. Аргументує, це проста математика. Далі пряма мова.
Вигідно заправлятися тоді, якщо газ коштує від бензина мінімум половину. Мінімум, а то й дешевше. Тому що е, по технології двигун убивається на двадцять п'ять-тридцять відсотків на газу. Розумієте? А зараз економія між бензином і газом від сили до п'ятнадцяти відсотків. Зміст який? Ви вбиваєте двигун на двадцять п'ять-тридцять відсотків, щоб зекономити п'ятнадцять відсотків. Математика проста. Крім того, газову установку треба установити, заплатити гроші, плюс її треба обслуговувати. На початку війни газ коштував в районі чотирнадцять гривень, середня ціна була за літр. Бензин коштував в районі е, двадцять два, двадцять три, щось таке. Мінімум половину він коштував, розумієте? Тоді, да, тоді ще я розумію людей, котрі мають свої автомобілі і ставлять газові установки для того, щоб економити на паливі. Коли газ коштує е, більше від половини стоїмості бензина, ну, змісту немає ніякого.
Наразі середня ціна автогазу на Закарпатті тридцять чотири з гаком гривні за літр. Найдорожчий газ продають великі мережеві А З С – майже по тридцять шість гривень за літр. Інші пропонують його за тридцять три – тридцять чотири гривні за літр. Практично така ж ситуація і по Україні. І це рекордні ціни за останні майже три роки. За даними аналітиків, у середині червня українські ціни на природний газ за одну тисячу кубометрів піднялися до найвищого рівня з листопада дві тисячі двадцять другого року. Лише з початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року автогаз подорожчав майже на шістдесят відсотків порівняно з минулим роком. А зараз ще стрибок.
Наразі за останні два дні ціна на газ виросла на дві гривні на літрові. Ну, а, Скільки коштує? А наразі ціна тридцять три сорок дев'ять. І зараз ціна на газ нижча, ніж ціна на інші види палива, але, звичайно, не настільки, як на початку, до початку повномасштабної війни. Причина, напевно, відома і вам всім, і загально є відомою. Подорожання на європейському ринку газу, де ми закупляємо пальне.
У зв'язку з війною, ірано-ізраїльською війною, так, що викликало зростання котировок самої нафти.
Високі ціни на європейських хабах, геополітичні ризики війни на Близькому Сході, ситуація в Україні – це прямо впливає на логістику та імпорт скрапленого газу. До прикладу, на цю А З С постачають автогаз зі Словаччини та Польщі. Тут варто згадати, у листопаді дві тисячі двадцять третього року акції польських далекобійників і скорочення через це імпорту Ел Пе Ге до України приблизно на третину. За оцінкою аналітиків, це викликало різке зростання роздрібних цін до плюс тридцяти відсотків. Прогнози аналітиків наразі невтішні. Якщо проблеми з постачанням не знімуться, дорожнеча може продовжитись.